Міський департамент молодіжної політики разом із студентським активом організували панельні дискусії. Обговорювалася низка актуальних тез, що стосуються віри, ментального здоров'я, здорового способу життя та волонтерства.
Так, потрібно бути волонтером, але неможливо допомагати іншим, якщо ти сам фізично хворий, якщо немає десь психологічної стійкості і ментального здоров'я, якщо духовно людину розривають якісь, не знаю, там зневіря, апатія, розпач і тому подібне. Тому ми хочемо наголосити, що треба вміти дбати про себе, про всі види свого здоров'я і допомагати іншим.
Спікери молодіжного форуму можуть мотивувати молодь власним прикладом. Вони охоче діляться корисними порадами, спонукають замислитися про себе та довколишній світ.
У мене історія за час мого служіння для людей, для молоді. Господь дарував багато таких цікавих моментів про віру саме, що коли вона рятувала людей, коли вона допомагала їм отримувати зцілення, отримувати оздоровлення і отримувати спасіння. Людина має надіятися, вона має бачити той берег, до якого вона пливе, коли є цей очерк, коли є розуміння, куди, легше. Легше. І віра – це підстава сподіваного. От на те, що ми сподіваємося, будемо мотивувати, будемо говорити.
Як наголошувалося на форумі, у боротьбі за честь, свободу загартовується свідомість молодих українців. Вони обирають собі якусь мету і наполегливо рухаються до неї крок за кроком.
Я вважаю, що надважливо зараз проводити такі форуми саме на тему свідомої молоді. Тут включається дуже багато таких підтем: це і волонтерство, і активність громадська, зокрема, це і на тему віри. Це дуже важливо зараз, оскільки дуже багато таких психологічних чинників, які безпосередньо впливають як і на старших людей, так і безпосередньо і на молодь.
Форум свідомої молоді – це можливість зануритися у світ нових ідей та перспектив. Важливо, щоб юнацтво усвідомлювало своє значення у процесах розвитку країни. Чим більше свідомих громадян, тим сильніша наша Україна. Ольга Цьома, Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.